Навіщо клеїти ці наклейки на робочу область дисплея, який потрібно перевірити перед встановленням? Як бачите, дехто тут постарався і поклеїв навіть дві наклейки. Як ви думаєте, наскільки це розумне рішення зі сторони постачальника? Постачальник говорить, що якщо зняти ці наклейки, то вже не буде гарантії і неможливо буде повернути назад товар. Зараз покажу, до прикладу, наш товар, де знаходяться наші наклейки. Ось, будь ласка, взяв два дисплейних модуля наших для прикладу. Чиста область для перевірки сенсора і матриці, як вони працюють перед поклейкою. Так само цей модуль і ось наша наклейка. Як бачите, вона просто окремо в окремому пакеті, в який міститься цей товар. Ось ця наклейка, тобто в першому варіанті на початку відео, вони беруть і клеять на сам дисплейний модуль. Тут вони навіть постаралися ще одну з QR-кодом тут поклеїли, але це заважає, тобто для перевірки заважає. От бачите, в цьому варіанті заважати ніяка наклейка не буде. І саме головне, якщо в цьому місці, де буде поклеєна наклейка, буде неробоча зона сенсора. Хоча сам постачальник говорить, що цю наклейку знімати не можна. А як ви дізнаєтеся про це, наприклад? Якщо вам потрібні дисплеї на телефони або планшети, або інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.